Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ шістнадцятий. Стрижка. Минув майже рік відтоді, як Бруно прийшов додому і побачив, що Марія пакує його речі, і його спогади про життя в Берліні майже стерлися. Коли він думав про своє минуле життя, то пригадував, що Карл і Мартін були двома з трьох його найкращих друзів, але хоч як він напружував пам'ять, проте не міг пригадати третього. А потім сталася подія, яка означала, що він може на два дні покинути Геть-Звідси і повернутися у свій колишній будинок. Бабуся померла, і родина мала приїхати на похорон. Коли вони приїхали туди, Бруно виявив, що він уже не такий маленький, яким був, коли покинув цей дім, бо дивився тепер поверх речей, як раніше не міг дивитися, і тепер він міг виглянути з вікна свого колишнього будинку на найвищому поверсі. Бруно не бачився із своєю бабусею, відколи покинув Берлін, але він щодня думав про неї. Найбільше він пам'ятав ті вистави, які вони давали втрьох на Різдво та на дні народження, й пам'ятав, що вона завжди вдягала його в найкращий костюм, хоч би яку роль він грав. Коли він подумав про те, що більше вони такого не зроблять, то дуже засмутився. Два дні, які вони провели в Берліні, також були дуже сумними. На похороні Бруно й Гретель батько, мати й дідусь сиділи в першому ряду. Батько був у своєму найефектнішому однострої, гладенько випрасованому та з усіма нагородами. Мати сказала Бруно, що батько особливо сумував, бо він сперечався з бабусею, і вони не помирилися перед її смертю. У церкву принесли чимало вінків, і батько пишався тим, що один із них надіслав фюрер. Та коли мати почула про це, то сказала, що бабуся перевернулася б у своїй могилі, якби довідалася, від кого одержала посмертний вінок. Бруно був майже радий, коли вони повернулися в Геть-Звідси. Той будинок тепер став його домівкою, і він перестав переживати, що тут лише три поверхи, а не п'ять, і його вже не так турбувало, що солдати ходили по дому, ніби це була їхня власна оселя. Він потроху дійшов висновку, що тут не так уже й погано, а надто після того, як познайомився із Шмулем. Бруно знав, що йому можна багато з чого радіти, а найбільше з того, що мати й батько були тепер майже весь час веселі, бо матері не доводилося пити так багато своїх лікувальних хересів або пополудні залягати в сон. А Гретель переживала фазу, материні слова, і намагалася не потрапляти братові на очі. Можна було також відзначити той факт, що лейтенанта Котлера кудись перевели з геть звідси, і він не крутився поблизу, весь час сердячи й дратуючи Бруно. Від'їзд лейтенанта стався дуже раптово, батьки довго сварилися з цього приводу пізно вночі, але він подався геть, поза будь-якими сумнівами, і вже не мав шансів повернутися. Гретель була невтішною.
А у Бруно була ще одна причина радіти – ніхто більше не називав його малим чоловічком. Але найбільше його втішало те, що він мав друга на ім'я Шмуль. Він із радістю кожного полудня прогулювався понад загорожею і радів тому, що його друг виглядав набагато щасливішим у ці дні. І його очі не здавалися такими проваленими, хоч тіло досі було неймовірно худим, а обличчя неприємно сірим. Одного дня, сидячи навпроти нього на їхньому звичному місці, Бруно зауважив. «Це найдивніша дружба, яку я будь-коли мав». «Чому?» – запитав Шмуль. «Бо з кожним іншим хлопцем, із яким я приятелював, я міг погратися», – відповів Бруно. «А з тобою ми ніколи не гралися. Усе, що ми можемо робити, це сидіти тут і розмовляти». «Мені подобається сидіти тут і розмовляти», – сказав Шмуль. «Мені також, звичайно», – сказав Бруно. «Але шкода, що в ряди годи ми не спілкуємось якось активніше. Наприклад, можна щось досліджувати або грати у футбол. А ми навіть бачити один одного можемо тільки крізь цю сітку з колючого дроту». Бруно часто висловлював такі коментарі, бо хотів прикинутися, що інциденту, який стався кілька місяців тому, коли він заперечив свою дружбу із Шмулем, ніколи не було. Той інцидент досі давив йому на свідомість і примушував почуватися погано, хоч Шмуль, треба віддати йому належне, здається, забув про все це. «Можливо, ми колись і пограємося», – сказав Шмуль, – «якщо вони випустять нас звідси». Бруно думав усе більше і більше про обидва боки дротяної загорожі. І насамперед про те, навіщо вона тут стоїть. Він думав про те, щоб поговорити з батьком або матір'ю на цю тему, але підозрював, що вони або розгніваються на нього за таку розмову, або скажуть щось неприємне про Шмуля та його родину, тож натомість Бруно зважився на дуже незвичайний крок. Він вирішив поговорити з безнадійним випадком. Кімната Гретель істотно змінилася, відколи він там востаннє був. По-перше, не було на видноті жодної ляльки. Десь місяць тому, близько того часу, коли лейтенант Котлер покинув Геть-Звідси, Гретель вирішила, що вона більше не любить ляльок, склала їх у чотири великі сумки і викинула геть. Натомість вона повісила на стіну кілька мап Європи, які їй подарував батько, і щодня приколювала до них кнопки і постійно переставляла їх після того, як читала денну газету. Бруно боявся, що вона близька до божевілля. А проте вона не дражнила його і не чіплялася так часто, як раніше. Тому він подумав, що не буде шкоди, якщо поговорити з нею. «Привіт», – сказав він, чемно постукавши, бо знав, як вона гнівалася, коли він заходив без стуку. «Чого тобі треба?» – запитала Гретель, яка сиділа за туалетним столиком, експериментуючи із своїм волоссям.
Нічого, сказав Бруно. Тоді мотай звідси. Бруно кивнув головою, а проте ввійшов і сів на ліжку. Гретель подивилася на нього краєчком ока, проте не сказала нічого. Гретель, сказав він, я можу поставити тобі одне запитання? Якщо ти поставиш його швидко, сказала вона. Усе тут, у геть звідси, але вона негайно його урвала. Це місце не називається геть звідси, сердито сказала вона таким тоном, ніби це була найгірша помилка, якою хтось припускався в історії світу. Чому ти не називаєш його правильно? Бо всі кажуть геть звідси, запротестував він. Неправда, сказала вона, правильно вимовивши йому назву концентраційного табору. Бруно спохмурнів і стенув плечима. Але ж я сказав те саме, заперечив він. Ні, ти сказав не так, але я не маю наміру сперечатися з тобою, сказала Гретель, уже втративши терпіння, бо вона, зрештою, мала його небагато. Але в чому річ? Що ти хочеш запитати в мене? Я хочу запитати в тебе про загорожу, твердо промовив він, бо вирішив, що це найголовніша річ, із якої треба почати. Я хочу знати, навіщо вона тут потрібна. Гретель обкрутилася на своєму стільці і подивилася на нього з цікавістю. Ти хочеш сказати, що ти не знаєш про це? Запитала вона. Ні, сказав Бруно. Я не розумію, чому нас не пускають на протилежний бік. Що з нами таке погане, що ми не можемо піти туди погратися? Гретель витріщилась на нього, а тоді раптом зареготала, зупинившись тільки тоді, коли побачила, що Бруно цілком серйозний. Бруно, сказала вона дитячим голосом, так, ніби це було найочевиднішою річчю у світі. Загорожа стоїть не для того, щоб ми туди не заходили. Вона має перешкоджати їм виходити звідти. Бруно поміркував над її словами, але вони не прояснили йому ситуацію. Але чому? Запитав він. Тому що їх треба тримати разом, пояснила Гретель. Разом із їхніми родинами, ти хочеш сказати? Ну так, разом із їхніми родинами, але також разом із людьми їхньої породи. Що ти маєш на увазі під їхньою породою? Гретель зітхнула і похитала головою. Я маю на увазі євреїв, Бруно. Ти цього хіба не знав? Ось чому їх треба тримати разом. Вони не повинні змішуватися з нами. Євреїв, повторив Бруно, обсмоктуючи це слово. Йому сподобалося, як воно звучить. Євреїв, повторив він. Отже, усі люди по той бік загорожі євреї. Правильно, сказала Гретель. А ми євреї? Гретель широко роззявила рот, ніби одержала доброго ляпаса. Ні, Бруно, сказала вона, ні, ми не євреї в жодному разі, і ти не повинен навіть говорити таке. Але чому? Хто ми в такому разі? Ми, почала Гретель, але мусила замовкнути, щоб поміркувати про це. Ми, повторила вона, але не була певна, що знає відповідь на це запитання.
Ми не євреї, сказала вона нарешті. Я знаю, що ми не євреї, роздратовано відказав Бруно. Я тебе запитую, якщо ми не євреї, то хто ми тоді такі? Ми їхня протилежність, сказала Гретель швидко і лишилась задоволена цією відповіддю. А тож, це так, ми їхня протилежність. Гаразд, сказав Бруно, задоволений, що він нарешті впорядкував ці речі в своїй голові. Отже, одна протилежність живе по цей бік загорожі, а друга протилежність, євреї, живе по той бік. Правильно, Бруно. Отже, євреї не люблять свою протилежність? Ні, це ми їх не любимо, дурню. Бруно спохмурнів. Гретель знову і знову казала, що їй не дозволено називати його дурнем чи йолопом, але вона не могла покинути цю звичку. Але чому ми їх не любимо? Запитав він. Тому що вони євреї, сказала Гретель. Розумію. Отже, євреї та їхня протилежність не можуть жити разом. Ні, Бруно, сказала Гретель, але сказала це повільно, бо знайшла щось незвичайне у своєму волосі і уважно його роздивлялася. Хіба не може хтось звести їх докупи й... Слова Бруно урвав пронизливий крик Гретель, який розбудив матір із її пообіднього сну і примусив прибігти до спальні, аби з'ясувати, котре з дітей убиває іншого. Розчісуючи волосся, Гретель знайшла крихітне яєчко, не більше, аніж голівка шпильки. Вона показала його матері, яка проглянула її волосся, швидко його розгортаючи, потім підійшла до Бруно і проробила те саме з ним. «О, я не можу в це повірити», – сердито сказала мати. «Я знала, щось подібне станеться в такому місці, як це». З'ясувалося, що обоє, Гретель і Бруно, мали воші у волоссі, і голову Гретель намастили спеціальним шампунем, який жахливо смердів, після чого вона годинами сиділа у своїй кімнаті, заливаючись слізьми. Бруно також намастили шампунем, але потім батько вирішив, що буде краще намастити його на голу голову, дістав бритву і зголив волосся сина, від чого малий заплакав. Проте сльози з нього капали недовго, і він з ненавистю дивився, як волосся падає на підлогу біля ніг. Але батько сказав, що це треба зробити. Потім Бруно подивився на себе в дзеркало у ванній кімнаті, і його занудило. Поголена голова здавалася тепер спотвореною, а очі були надто великі для його обличчя. Він майже злякався власного віддзеркалення. «Не хвилюйся», – запевнив його батько, – «воно відросте лише через кілька тижнів». «Це від бруду, якого тут вистачає», – сказала мати. «Якби деякі люди могли бачити, як це місце впливає на нас усіх».
Коли Бруно побачив себе в дзеркалі, він не міг не помітити, яким схожим на Шмуля тепер став, і подумав, що, певно, усі люди по той бік загорожі мають воші, і тому голови в них усіх теж поголені. Коли наступного дня Шмуль побачив свого друга, він засміявся, і це не додало Бруно впевненості, яка тепер швидко зменшувалася. «Я тепер зовсім такий, як ти», – сумно промовив Бруно, так ніби це було велике нещастя. «Тільки товщий», – уточнив Шмуль. Розділ сімнадцятий. Мати домагається свого. Протягом кількох наступних тижнів матері, здається, усе більше не подобалося життя в Геть-звідси, і Бруно дуже добре розумів причину. Зрештою, коли вони сюди тільки прибули, він зненавидів це місце, бо воно ані трохи не було схожим на дім. І тут йому бракувало трьох найкращих у житті друзів. Але з часом усе змінилося, переважно завдяки Шмулю, який став ближчим для нього, аніж будь-коли був Карл, Даніель або Мартін. Але мати не мала власного Шмуля. Вона не мала нікого, з ким могла би погомоніти, а єдину людину, з якою вона мала бодай далекі дружні стосунки, молодого лейтенанта Котлера, перевели кудись інде. Хоч Бруно намагався не бути одним із тих хлопців, які бавлять свій час, зазираючи в замкові шпарини або в пічні димарі, він якось проходив біля батькового кабінету, коли батьки там розмовляли. Він не мав наміру підслуховувати, але вони говорили дуже голосно, і він не міг не почути. «Тут жахливо», – сказала мати. «Просто жахливо, я більше не витримаю». «У нас немає вибору», – сказав батько. «Сюди нас призначили й...» «Сюди тебе призначили», – сказала мати. «Тебе призначили, а не нас. Залишайся тут, якщо хочеш». «І що подумають люди?» – сказав батько, «якщо я дозволю тобі й дітям повернутися до Берліна без мене. Вони запитуватимуть, наскільки я відданий своїй роботі тут». «Роботі?» – скрикнула мати. «Ти називаєш це роботою?» Бруно більше не почув майже нічого, бо голоси стали наближатися до дверей, і мати в будь-який момент могла вибігти назовні, щоб проковтнути порцію свого медичного хересу. Тож малий швидко помчав сходами нагору. Але Бруно почув достатньо, аби зрозуміти, що є шанс повернутися до Берліна, хоч на свій подив він і не знав, як поставитися до цього. Якась його частина пам'ятала, що йому подобалося тамтешнє життя, але багато чого могло там змінитися. Карл і ще двоє його найкращих друзів, чиїх імен він не міг пригадати тепер уже, мабуть, забули про нього. Бабуся померла, і вони майже нічого не чули про дідуся, що його, як казав батько, опанувала стареча недоумкуватість.
А з другого боку, він звик до життя Геть-Звідси, уже не мав нічого проти Гера Ліста, набагато більше подружився з Марією, аніж у Берліні. Гретель проходила крізь свою фазу і намагалася не потрапляти йому на очі, і, здавалося, не була таким уже безнадійним випадком. А надвечірні розмови із Шмулем наповнювали його радістю. Бруно не знав, як себе почувати, і вирішив, що хай би там що сталося, а він не стане нарікати на рішення батьків. Нічого взагалі не сталося протягом кількох тижнів. Життя тривало, як і раніше. Батько відбував більшість свого часу або в кабінеті, або по той бік загорожі. Мати вдень була дуже спокійною і набагато частіше залягала спати пополудні. Іноді її тягло в сон навіть ще не пополудні, а перед другим сніданком. І Бруно турбувався про її здоров'я, бо він ніколи не бачив, щоб людина ковтала стільки лікувальних хересів. Гретель залишалася в своїй кімнаті, зосередивши увагу на різних мапах, які понаклеювала на стіни. Годинами вона читала газети, а потім потроху переставляла кнопки. Гер Ліст був дуже задоволений цією її діяльністю. А Бруно робив те, чого від нього вимагали, не створював ніякого безладу і утішався тим фактом, що мав таємного друга, про якого ніхто нічого не знав. Потім одного дня батько покликав Бруно і Гретель до свого кабінету і повідомив їх про зміни, які мають відбутися. «Сідайте, діти», – сказав він, показавши на два великі шкіряні крісла, в які їм забороняли сідати, коли вони зрідка відвідували батьків кабінет, через їх брудні руки. Батько сів за стіл. «Ми вирішили зробити деякі зміни», – провадив він із легким смутком у голосі. «Скажіть-но мені, ви тут щасливі?» «Так, батьку, звичайно», – сказала Гретель. «Безперечно, тату», – сказав Бруно. «І ви зовсім не нудьгуєте за Берліном?» Діти замовкли на якусь хвилину і подивилися одне на одного, міркуючи, хто ж наважиться на відповідь. «Мені його дуже не вистачає», – нарешті сказала Гретель. «Мені хотілося б знову мати бодай кількох подруг». Бруно усміхнувся, подумавши про свою таємницю. «Друзі мої», – сказав батько, кивнувши головою. «Так, я часто про це думав. Ви тут іноді почуваєтеся самотніми». «Дуже самотніми», – сказала Гретель рішучим голосом. «А ти, Бруно?» – запитав батько, подивившись на сина. «Тобі не вистачає твоїх друзів?» «Так, звичайно», – відповів малий, ретельно обміркувавши свою відповідь. «Але, думаю, мені не вистачатиме певних людей, хоч би де я був». Він не прямо натякнув на Шмуля, але не хотів розповідати про нього детальніше. «Але ви хотіли б повернутися до Берліна?» – запитав батько, – «якби у вас був такий шанс».
Усі ми? – запитав Бруно. Батько глибоко зітхнув і похитав головою. Мати, Гретель і ти. Ви захочете повернутися в наш колишній будинок у Берліні? Бруно на мить замислився. Ні, я цього не хочу, якщо ти не поїдеш із нами, сказав він, і це була правда. Ти хочеш залишитися тут зі мною? Я хочу, щоб усі четверо ми залишилися разом, сказав він, неохоче долучивши сюди й Гретель. Байдуже, чи в Берліні, чи в Геть-Звідси. О, Бруно, сказала Гретель роздратовано, і він не знав, чому вона дратувалася, чи тому, що він зіпсував плани їхнього повернення, чи тому, як вона вважала, що він і далі неправильно вимовляв назву місця, де вони нині проживали. Боюся, що нині це неможливо, сказав батько. Думаю, фурор поки що не звільнить мене від моїх командних обов'язків. Натомість мати думає, що вам трьом пора повернутися додому, і коли я про це думаю... Він на мить замовк і подивився ліворуч у вікно, у те, з якого боку видно було табір на протилежному боці загорожі. Я думаю, що, може, вона і має слушність. Може, тут не місце для дітей. Тут є сотні дітей, сказав Бруно, не встигши обдумати свої слова. Але вони перебувають на протилежному боці загорожі. Після його репліки запала мовчанка, але це була не та нормальна мовчанка, яка настає, коли ніхто не говорить. Вона була надто напруженою. Батько і Гретель пильно подивилися на Бруно, а він здивовано закліпав очима їм у відповідь. «Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що по той бік загорожі є сотні дітей?» – запитав батько. «Що ти знаєш про те, що там відбувається?» Бруно розтулив рота, аби відповісти, але подумав, що може потрапити в халепу, якщо розповість надто багато. «Я можу бачити їх із вікна у своїй спальні», – нарешті промовив він. «Вони, звичайно, перебувають дуже далеко, але, схоже, їх там сотні. Усі вони в смугастих піжамах». «Так, вони у смугастих піжамах», – сказав батько, кивнувши головою. «І ти спостерігав за ними, так?» «Я їх бачив», – сказав Бруно. «Не думаю, що це одне й те саме». Батько усміхнувся. «Дуже добре, Бруно», – сказав він. «Твоя правда, це не одне й те саме». Він трохи завагався, а потім кивнув головою, наче ухвалив остаточне рішення. «Вона має слушність», – сказав він, говорячи голосно, але не дивлячись ані на Гретель, ані на Бруно. «Вона каже абсолютну правду. Ви перебували тут надто довго, вам час повернутися додому». І так було ухвалено рішення. Батько і мати послали розпорядження, що в будинку має бути прибрано, вікна помиті, перила сходів полаковані, постільна білизна випрасована, ліжка застелені, і батько оголосив, що мати, Гретель і Бруно повернуться в Берлін протягом тижня. Бруно виявив, що він не мріє про це повернення так, як йому хотілося б, і він із страхом думав, як він повідомить Шмулю цю новину.